У період з 3 по 9 жовтня пожежно-рятувальні підрозділи Буковини здійснили 31 виїзд за сигналом «Тривога». Зокрема, протягом минулого тижня рятувальники ліквідували 14 пожеж. З них 6 у місті Чернівці, по 3 пожежі у Дністровському та Чернівецькому районах та 2 у Вижницькому районі. Під час ліквідації пожеж вогнеборці врятували від полум'я 7 будівель та 3 одиниці техніки. Фахівці групи піротехнічних робіт 8 жовтня знищили два артилерійські снаряди часів Першої світової війни, які днем раніше вони виявили під час планового обстеження території у лісовому масиві у селі Добринівці Чернівецького району. Також 5 жовтня було знищено артилерійський снаряд часів Першої світової війни, виявлений на відкритій території у селі Припруття Чернівецького району. Двічі минулого тижня рятувальники надавали допомогу громадянам на місці дорожньо-транспортних пригод. Фахівці служби порятунку деблокували водія з понівеченого транспортного засобу у селі Жванець сусідньої Хмельницької області та надали допомогу травмованим внаслідок ДТП у селі Новоселиця Дністровського району і допомогли транспортувати їх до карети швидкої. Загалом з 3 по 9 жовтня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій у Чернівецькій області від Головного управління ДСНС залучались 139 чоловік особового складу та 33 одиниці техніки.